До кінцевої зупинки Сихів під'їжджає четвертий електрон, який буде курсувати по восьмому трамвайному маршруті. Плавно під'їжджає, красиво. Тисячі сихівчан чекають з нетерпінням. Да, деякі поїхали, інші чекають наступний трамвай. І так під'їжджає четвертий трамвайчик. Прошу відійти, відійдіть від цього. Хлопці, ну не рискуйте так. 1183 під керівництвом Жабич. Ой, дівчата запишнилися. Вже з центру привіз пасажирів. <laughs> Пасажири штурмують. <laughs> Вже двері поламалися, да?